двадцятого і двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року проект ю ес ей ай ді «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» працює в рамках зустрічі «Лідери здоров'я громад» на Івано-Франківщині. І дуже чудово, що в нас зібралося шістнадцять наших фокусних громад, і, зокрема, Франківщину представляє дві громади – це є громада Косова та громада Лисця.
Ми підводили такі короткі підсумки, що було зроблено в громадах, була проведена оцінка їх потреб, були проведені стратегічні сесії з громадського здоров'я, ми вчилися, як писати грантові заявки. Ну, а конкретно цих два дні розглядали, власне, роль лідерів в громаді, роль, роль лідера, яким він має бути, які він має мати якості для того, щоб його громада була успішною і працювала на благо громадського здоров'я.
Над проектом громада працює цілий рік. Зробили аналіз потреби громадського здоров'я, психічного здоров'я і чітко продовжуємо шлях на розбудову здорової громади. Проаналізували аспекти розбудови громадського здоров'я по розвинутих країнах і спільно з колегами поставили завдання щодо вирішення дальніших питань проекту.
Анатолій Лущак, як і завжди, абсолютно проявляє своє неймовірне лідерство спільно з своєю громадою. І громада має чіткі цілі стосовно співпраці з проектом. На даний момент вже є поданий проект для можливої грантової підтримки зі сторони проекту від громади. І якщо ми надалі будемо мати таку фантастичну співпрацю, я впевнена, що ми зробимо дуже багато корисних речей для громади Лисця, яка зробить громаду набагато здоровішою, зробить громаду щасливих довгожителів.